Українські військові вже зустрілися в бою з військовими КНДР на Курщині. Про це розповів український міністр оборони Рустем Умєров. Туди, за даними української розвідки, вже відправили більше 2,5 тисяч солдатів з Північної Кореї. Очільник НАТО назвав присутність цих військ можливим переломним моментом та початком набагато темнішої фази війни в Україні. Чому загроза є не лише для України? Та чи дійсно головком Сирський натякає, що Курську операцію час згортати? Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Вітаю вас в нашому відео. Напишіть в коментарях, до речі, вашу думку. А що змінять війська КНДР в російсько-українській війні? Та чи буде Трамп вимагати від Києва віддати Курщину Москві? Росія прагне, щоб українські війська вийшли з території Курської області. Армія РФ має там 45 тисяч військових і намагається збільшувати їхню кількість, залучаючи солдатів з Північної Кореї. У головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського на третій місяць з початку Курської операції на території Росії опублікували допис, в якому Сирський пояснив сенс операції на Курщині. Він каже, це був превентивний удар.
У травні цього року розвідкою було підтверджено задум ворога щодо наступу на Сумському напрямку з Курської області для створення так званої буферної зони на півночі України. Це мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку. Саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області.
А от народна депутатка, колишня членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони Мар'яна Безугла побачила у цьому повідомленні Сирського натяк до виведення військ ЗСУ з території Курщини. І вже не вперше поставила під сумнів взагалі доцільність цієї операції. Мовляв, скільки власних територій і військових Україна втратила за цей час, поки триває ця курська операція. До речі, аналітики Deep State підрахували, що лише за жовтень цього року Україна втратила 490 квадратних кілометрів власної території, і це найбільший показник за 2024 рік. На Курщині ж Україна зараз контролює приблизно 600 квадратних кілометрів території Росії. Це трохи більше, ніж половина того, що українські військові захопили і утримували раніше, після літнього наступу. Ось на карті Deep State ми показуємо, видно, скільки території ЗСУ контролювали у вересні за місяць після початку Курської операції. Ну і скільки зараз. Про наступи тут поки не йдеться. Про це каже офіцер управління бригади Нацгвардії «Азов» Дмитро Андрющенко. Він каже, що окопатися і втримати територію зараз – це головне завдання.
Тим часом вже на Курщині вже відбулися перші бойові зіткнення українських військових з північнокорейськими солдатами. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю південнокорейській телекомпанії КБС. І от північнокорейські солдати при цьому були замасковані, як каже Умєров, і змішані з російськими солдатами. Про перші боєзіткнення з північнокорейськими військовими написало також і Суспільне з посиланням на своє джерело у спецслужбах. Це джерело каже, що поки мова не йде про великі з'єднання. У 95-й окремій десантно-штурмовій поліській бригаді, яка воює на Курському напрямку, вже фіксували військових, які за зовнішністю можуть бути схожими на північнокорейських солдатів. Утім, підтверджень, що це саме громадяни цієї країни, поки не мають. Про це моїй колезі Ірині Островській розповів командир взводу 1-го батальйону 95-ї бригади Станіслав Краснов. Давайте послухаємо.
Зараз багато говорять про присутність військових з Північної Кореї на Курщині. Чи вже доводилося зустрічатися в боях з ними, чи щось відомо про їхню присутність?
Ну, а наша аеророзвідка фіксувала загиблих, поранених з характерною зовнішністю, але це можуть бути так само якісь буряти, наприклад, чи там якути, не знаю, хто у них є. От, в полон конкретно не потрапляли, документи ми не бачили, так що не можу нічого стверджувати. Я не думаю, що вони якось суттєво вплинуть, тому що росіяни, вони накопичують так величезні угрупування завжди, там, де вони намагаються якось там досягти успіху, там і на Лиманському напрямку, і на Куп'янському, і так далі. І там якихось пару десятків тисяч цих військових Північної Кореї, вони ніяк взагалі не вплинуть на цю ситуацію. Тим більше, я впевнений в їх дуже низької компетентності. Навряд чи вони мають якийсь там досвід чи взагалі там вміння, навички і так далі. Вони будуть як гарматне м'ясо, так само, як до цього зеки використовувались, вагнера і так далі. Ну і так само будуть всі знищені.
Чи є станом на зараз якісь передумови для того, щоб ЗСУ повинні були вийти з Курської області?
Ну, я не знаю, хто має приймати таке рішення. Ну, тобто, ясно, що це не на нашому рівні приймається. Напевно, якщо є якась стратегічна необхідність в цьому, ну, то, що я бачу тактично тут на місці, то немає ніяких передумов для того, щоб ми відходили, на мою суб'єктивну таку особисту думку, задача, яка з самого початку покладалась на цю операцію, це нанести якомога більше втрат ворога-окупанту на його території, знищити якомога більше засобів на ворожій території. Вона виконується дуже успішно. До речі, що, в принципі, не протирічить ніяким навіть міжнародним законам і так далі. І поки, ну, якихось передумов, щоб, ну, виходити, я не бачу. Окупанти несуть величезні втрати, і в техніці Тут втрачають те, щоб вони неодмінно кинули на нас, на нашій території. Так що, поки так все йде, то чого би ні.
Сьогодні подія номер один у світі, яку всі обговорюють, це результати виборів у США. І я впевнена, що військові, вони ж теж десь таки, між іншим, мають змогу читати новини і, можливо, обговорювати ці результати, безпосередньо їхній вплив на Україну і на ситуацію на фронті. Що кажуть військові?
Особисто я, знову ж таки, суб'єктивно думаю, що нічого не поміняється, незалежно від того, який би президент не був. Все залежить в першу чергу від нас і від суспільства, і від політиків. Треба зрозуміти просто, що ми суб'єкт геополітики, а не об'єкт.
У 47-й окремій механізованій бригаді теж нам розказали, що ситуація на Курщині складна для Збройних сил України. Війська РФ там накопичують сили для більш рішучого удару. У той же час українські війська можуть вийти з Курщини, якщо командування вирішить, що ці бригади потрібні на інших ділянках фронту. Але поки таких рухів немає. Про це розказав моїй колезі Ірині Островській Олександр Ширшин, командир батальйону 47-ї окремої механізованої бригади.
На мою думку, я вважаю, що вона не завершена, і якби була завершена, думаю, що 100% би виправдала свою мету. На даний момент мені дуже важко оцінити її результати, тому що, по-перше, Росія намагається атакувати, відбивати свої позиції. Ми несемо втрати, вони несуть, чи вони там співрозмірні, не знаю. Чи нам вдалося досягнути якихось там стратегічних цілей, теж нічого не можу сказати. Тому мені дуже важко оцінити, через це не можу прокоментувати, дати оцінку.
Сьогодні так само Мар'яна Безугла, народна депутатка, теж багато про те писала, що нібито Сирський готує такий повільний відхід з Курської області. Ви кажете, що передумов для цього станом на зараз немає, правильно я розумію?
Так, на мою думку, немає, але це може бути там десь загостритись, може бути просто недоцільне використання наших військ тут на цій території, наприклад, доцільніше перекинути війська там на ділянки ті самі там в Донецькій області, наприклад.
Може з'явитись така потреба, наприклад, так, і можуть перекинути.
Так, звісно, це стандартна, нормальна, реальна практика, і тут просто важливо розуміти доцільність використання тих чи інших ресурсів на тій чи іншій ділянці. Йдеться виходити, ну, можливо, а можливо, ні. Тобто якихось там предпосилок до цього поки що не бачу.
До «Свобода ранок» долучається Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Дві важливі теми маємо сьогодні до розмови. Хочу почати з Курщини. На вашу думку, чи Курська операція наразі згортається, адже ЗСУ там втрачають території, вже половину від того, що контролювали на початку цієї операції. І також ми почули від Сирського ціль операції. Якщо ціль – це упередити наступ на Сумщину, то ніби ця ціль себе виправдала. На вашу думку, чи є сенс продовжувати цю операцію, враховуючи особливо ще той момент, що Росія там посилює кількість, свою присутність, навіть долучає військових з КНДР, і загалом ситуація на фронті є досить важкою, Україна втрачає свої території.
От саме через те, що ворог посилює свою військову присутність на території Курської області, проводити операції надалі доцільно. І вона проводиться і буде відбуватися, я думаю, до того моменту, поки це буде можливо робити і поки не буде інших наказів або розпоряджень від вищого командування, головнокомандувача або ставки Верховного головнокомандувача. Відповідно, можу сказати, що якщо подивитися за минулі кілька діб, то просування ворога там не фіксується. І атаки відбиваються, російські війська несуть втрати. Відповідно, виходячи із цього, попри фактор присутності північно-корейських військ і попри те, що ворог сконцентрував значні сили, вони поки що не отримали ті здобутки, на які сподіваються. З точки зору взагалі присутності на території Курської області, очевидно зараз, що продовжується операція зі сковування, і треба зменшувати ресурси і спроможності ворога з маневрів резервами, в тому числі не допускати їх переміщення зараз на окуповані території. Ну і крім того, якщо піти дуже швидко з Курської області, просто взяти і відійти, не залишивши сили навіть Сумській області, то ворог буде вживати заходів для того, щоб спробувати створювати ось цю буферну зону на території Сумщини. Такі ризики вони існують вже для Сумщини. Тому, відповідно, виходячи із цих підстав, така операція, вона на сьогоднішній день є доцільна, вона буде відбуватися. До якого моменту сказати важко, я думаю, знову ж таки до того моменту, поки ми будемо відчувати, що ресурсні спроможності достатньо для того, щоб фронт там утримувати. Що стосується загалом характеру дій ворога, то очевидно, що зараз так само між нами і російським командуванням, їхніми штабами йде боротьба за те, хто куди змусить перетягувати і передислоковувати резерви, ресурси, і хто кого переграє за цією передислокацією, за цією маневровістю. Тому, виходячи із цього, я не виключаю, що, звичайно, в задум російського командування могло входити те, щоб Україна фактично зараз відійшла з Курської області, вимушена була перекидати свої сили на інші напрямки, взагалі на інші ділянки фронту, а ворог в цей момент цим скористався і спробував нам створювати проблеми вже на території Сумщини, що зрештою в перспективі призвело би до того, що ми вимушені були б все рівно збільшувати нашу присутність на цих прикордонних територіях.
Мар'яна Безугла побачила в дописі головкома Сирського натяк на те, що, можливо, будуть згортати операцію на Курщині. Чи ви такий натяк прочитали, побачили між рядків?
Ні, ну я ж не сприймаю, розумієте, дописи головнокомандувача Збройних сил з точки зору натяків. Я сприймаю їх з точки, розумієте, це ж не питання натяків і в військовій сфері. Це питання того, що головнокомандувач проінформував українське суспільство про цілі операції і про те, що досягнуто протягом 3 місяців. Все. Нічого, ні про що інше там не йдеться. Якщо хтось хоче бачити ті чи інші натяки, ну це вже питання уяви, фантазії, інтерпретації і так далі.
Ну, Олександре, враховуючи всю цю ситуацію, яка склалася зараз, так, то, на вашу думку, чи буде доцільним згортання цієї операції?
На сьогоднішній день, знову ж таки, операція не згортається. І я думаю, що, ну, принаймні, мені невідомо про якісь рішення, які ухвалювалися б вищим командуванням про те, що вона згортається. З точки зору знищення ворога, з точки зору знищення тієї 155-ї бригади морської піхоти, інших підрозділів, на сьогоднішній день наш контингент свої завдання виконує в Курській області по знищенню можливостей ворога і по сковуванню їхніх підрозділів. Я думаю, що доки така можливість буде фізично у наших підрозділів, доти ця операція буде продовжуватися.
Угу. І до ще однієї важливої теми цього відео щодо участі військ КНДР. Reuters з посиланням на неназваного представника президента Південної Кореї повідомили, що Південна Корея розглядає відправку спостерігачів в Україну через військових КНДР. Минулого місяця офіційні особи Південної Кореї заявили, що можуть розглянути навіть надання прямої військової допомоги Україні залежно від сценаріїв розвитку подій з військовими з Північної Кореї. Що це може бути в практичному сенсі? От який потенціал такої співпраці, що конкретно могла би дати Україні Південна Корея, війська, чи якусь зброю, чи якісь технології, які би вже реально в найближчій перспективі могли би Україні допомогти?
Найбільше, звичайно, це зброя, це снаряди, це боєприпаси. Можу сказати, що в Південної Кореї дійсно дуже розвинутий військово-промисловий комплекс. Звичайно, це би для нас стало в нагоді, тому що вони виробляють артилерійські установки, вони виробляють системи реактивного залпового вогню за, ну, скажімо так, дуже схожі на системи «Хаймарс» американські. І не тільки, там є досить багато технологій, якими могли з нами поділитися. Станом на зараз ідуть дискусії щодо цього. Я не бачу поки що прориву в тому, що Південна Корея готова зрушити і змінити умови, в тому числі і змінити законодавство, яке б дало їм можливість відправляти свою допомогу зброєю до України. Але певні кроки робляться для того, щоб цей процес пришвидшити, зрушити його з мертвої точки. І ось такі візити місій, обміни делегаціями, тому що і українська делегація має відбути в Сеул, і з Південної Кореї мають приїхати відповідні фахівці. Це добре, це вже перші кроки, але я би не очікував зараз, на жаль, якогось прориву з точки зору того, що Південна Корея невідкладно буде вживати заходів саме щодо постачання зброї Україні.
Марк Рютте каже про ймовірний початок такого переломного моменту та початок набагато темнішої фази війни в Україні. Це він говорить про наявність військ КНДР в Європі взагалі. І каже про те, що потрібно політичне зобов'язання, триматися курсу на довгострокову перспективу і зміна траєкторії конфлікту. Це очільник НАТО, я нагадаю нашим глядачам. Знову ж таки, поясніть на практиці, що це може бути, тому що очільник НАТО каже про те, що це не лише загроза для України, не якась локальна проблема, це взагалі глобальна загроза, якщо Росія дійсно буде долучати до цієї війни іноземні війська. Як цьому можна протидіяти?
Президент України теж про це говорив постійно в своїх зверненнях. Я на сьогоднішній день не бачу достатньої реакції, є дуже багато заяв, дуже багато слів, але сказати, що ця тема аж дуже хвилює і турбує принаймні країни Європи, я не бачу. І, ну, знову ж таки, вони недооцінюють виклики і загрози, які існують. А кроки мали би бути зрозумілі. Вони ж абсолютно очевидні, виходячи із логіки того, як цей конфлікт розвивається. Це дати Україні більше можливостей зупиняти російську агресію і зупиняти її, не давши поширюватися далі на країни НАТО і Європи. А інструментарій давно відомий, і він на столі у всіх політичних лідерів в світі. Він стосується і північно-корейських військ, і загалом російських військ, це і удари вглиб російської території, це і більше постачань зброї, додаткові пакети, це і підтримка Південної Кореї. Україна давно вже передала всі пропозиції щодо того, яким чином зупиняти Росію. І можна дуже довго вправлятися в словесній еквілібристиці, говорити про траєкторії, про рухи і так далі, але якщо за ними немає чітких конкретних дій, то, звичайно, це все залишиться тільки словами.
Ну, я тут зазначу про те, що на Заході заявили, що розробляють скоординовану відповідь на залучення військ КНДР до війни проти України. Глави МЗС 10 країн ЄС висловили глибоку стурбованість через відправлення цих військ. Тобто такі заяви є. Ну і заява від очільника НАТО чимало значить. Наостанок, дуже коротко, враховуючи результати виборів в Сполучених Штатах Америки, на вашу думку, чи Курська операція, чи наявність військових КНДР, це все може стати якимось вагомими моментами в перемовинах, ймовірних, про які так багато говорять зараз?
Я думаю, що в цих розмовах не враховують безумство Путіна і його одержимість агресією проти України. Тому зараз всі ті, хто одягнув рожеві окуляри і думає про те, що, зокрема на Заході, що так легко досягти чогось, вони дуже швидко побачать, що неможливо, і розчаруються в цих ідеях через те, що Путін буде демонструвати безкомпромісність. Навіть таку, через яку нічого не зможе зробити навіть Дональд Трамп. І іншого виходу, окрім миру через силу, через те, щоб підтримати Україну і змусити Росію піти на поступки, просто не буде.
Дякую вам за те, що долучилися до «Свобода ранок». Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був нашим гостем. Дорогі наші глядачі, а що думаєте ви про доцільність Курської операції на цьому етапі війни? Чи може Курщина, на вашу думку, стати предметом перемовин між Росією та Україною? Напишіть в коментарях під цим відео свої думки. Давайте обговоримо це. З вами була Катерина Некреча і це «Свобода ранок». Бережіть себе і до зустрічі вже завтра.